Як пройшов наш шаховий фестиваль? Ми проводили великий шаховий фестиваль, в якому було аж 5 турнірів, і загально розкажу, як він пройшов. Перше, це, на жаль, було менше учасників, чим ми розраховували, можливо, через те, що відключення світла або багато паралельно турнірів проходили, але загалом учасників було десь 100 на всіх турнірах. Це в нас і бліц, і рапід, і турнір для безрозрядників, і майстерський. Ми розраховували десь на 150 плюс учасників, але як для першого фестивалю теж непогано. З плюсів в нас були EcoFlow, нас підтримувало дуже приміщення, яке ми знімали, політехнічний коледж. Нам і допомагали в роздруківці, десь були проблеми з кубками, тому класно, коли біля тебе хороші люди в організації, які тебе підтримують. З факапів ми, я думаю, знімемо на це окреме відео, так як факапів було достатньо, і які залежали від нас, і які не залежали, і про які ми навіть просто не знали. Звичайно, з людьми завжди є проблемка, іноді це класний досвід, а іноді це поганий досвід. Пишіть, чи проводили такі фестивалі, чи цікаві вам такий формат відео. Всім дякую за перегляд!